Вітаю, друзі! Усім мирного неба!
Сьогодні на календарі перше вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. В країну знань першаки роблять крок.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших шостий, сьомий раз. Тож учням, вчителям вітання, свято починати вже час.
Усьому світові серця свої покажемо. Зібрались на святі розумні, сміливі і гордо голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України.
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист вся молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає. За наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми Перемогу. Птахи знов повернуться, що по світах блукали, і десь на інших землях спокою все шукали. Слава наша Україна, слава Богу, і наш захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає. Моя Україна – це моя батьківщина, краса її вічна і мова солов'їна. Такі трудолюбиві українські люди, ти, Боже, збережи нас і будь з нами повсюди. Слава наша Україна, слава Богу, і наш захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знає. Слава наша Україна, слава Богу, і наш захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знає.
Зібрано багатий урожай хліба, у садах доспіли яблука і сливи. Знову вулиці нашого мальовничого села розквітли від дитячого щебету, юнацьких посмішок та чарівної хуртовини осінніх айстр. Ностальгічні погляди дорослих, душевний щем, смуток і радість переплелися разом. Скоро ранок першого вересневого дня наповниться мелодійними звуками шкільного дзвоника. Це наш край, наша держава. Зустрічають День знань, справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності.
Цей день наша дружня шкільна українська родина приймає свої обійми першокласників, таких гарних, радісних і схвильованих. І за добрим українським народним звичаєм ми зустрічаємо наших любих першачків вишитим рушником.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі Єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому
Шановна Марія Юліанівна, сьогодні ми привезли до школи і передаємо у ваші руки найдорожчий скарб наших дітей. Бережіть їх. Засівайте в їхні чисті душі, світлі голівоньки, розумне, добре, світле, а вашу працю нелегку нехай благословить Господь.
Щиро дякую, дорогі батьки, за довіру. Я приймаю ваших дітей у нову українську школу, у нашу прекрасну шкільну родину. Дорогі мої маленькі першокласники, я обіцяю вам і вашим батькам, що поведу вас у чарівну країну знань, де ви навчитеся читати, писати, лічити, мислити, спостерігати, досліджувати світ. Тож я хочу поздоровити вас з вашим знаменним днем, днем першого вересня, з Днем знань, і побажати вам всіх можливих земних благ. Хай здоров'я, радість, добро і щастя, мир і спокій завжди будуть поруч з вами. Рясних вам Божих благословінь, щасливої дороги вам у країну знань.
Учаснику російсько-української війни Михальчуку Віталію Степановичу та одинадцятикласницям Михальчук Христині та Лозовій Аліні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хоча війна увірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі усі ми так чекали.
Друзі, з початком нового навчального року вас вітає директор навчального закладу Ольга Петрівна Копчук.
Слава Україні! Доброго дня всім присутнім сьогодні на нашому святі. Сьогодні у нас традиційне свято, свято День знань. Воно сповіщає у такий прекрасний вересневий день, на такому гарному подвір'ї сповіщає про те, що пора сісти за парти. Але ми мусимо пам'ятати, що не всі ваші ровесники сьогодні можуть сісти за парти. Ми дякуємо Богу, дякуємо тим захисникам, які захищають і боронять нашу незалежність, за те, що ми маємо можливість сьогодні святкувати День знань. Сьогодні у нашу шкільну родину уливаються наші першокласники. Я вітаю вас, дорогі наші діточки, із цим прекрасним для вас святом. Ви стаєте на стежину, яка дасть вам нові знання, нових друзів, нових наставників. Бажаю вам здобувати гарні знання. Батькам першокласників бажаю терпіння, наснаги, любові, поваги до ваших дітей і до всіх їхніх вчителів. Сьогодні останній раз на святі Дня знань наші одинадцятикласники, найстарші учні, здобувачі освіти нашого навчального закладу. Я вітаю вас, наші випускники. Бажаю вам, щоб рівно через рік для вас лунав перший дзвінок у ваших омріяних вузах.
Хочу сьогодні подякувати всім, хто причетні до підготовки нашого навчального закладу до нового навчального року, батькам, які доклали максимум зусиль, вчителям, працівникам, владі. Дякую вам всім, що ми з вами разом зробили нашу школу трошки прекрасною для того, щоб наші діти навчалися в гарних, світлих класах. І всіх вітаю із сьогоднішнім святом. Бажаю нам з вами наснаги, витримки, терпіння і мирного навчального року. Дякую вам.
Сьогодні для наших юних школярів розпочинається цікава подорож у країну знань.
Цікаво, які ж вони, наші першокласники?
Малята, першачки, ану усміхніться, до слова просимо тепер ми стати вас. В майбутнє впевнено й спокійно ви дивіться, бо ви прийшли в найкращий перший клас.
Доброго ранку, моя Україна, найкраща на світі земля. Зустрічайте, любі, нову зміну, ми нова шкільна сім'я.
Доброго ранку, моя з Україна. Зустрічайте першачків новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатись у день осінних івнин.
Доброго ранку, Репужинецька школа, нам ще зовсім невідома. Ми прийшли у перший клас з радістю, вітайте нас. Ми всі діти України, ідемо в нову школу, радо приймемо всі зміни, все буде чудово. Перший я іду до школи, і сьогодні перший раз, озираючись довкола, йду з квітками у перший клас. Нових людей тут сусіну і знайду нові знання. Буду вчитись на відміну, бо тепер школярівся. Нам треба вчитись читати і писати, щоб нами пишалась Україна мати. Ми всьому світові доведемо, що рідну землю не підведемо. Ми не дозволимо журитись Україні, бо нушенятами зовемося вже нині. Ми разом сила, ми все здолаємо і все, що треба, добре повивчаємо.
Я знаю, на якій країні час ми всі прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, не дамо хилитись калині.
Хай вороженьки швидко загинуть, хай процвітає Україна, хай війна піде в забуття і буде у нас нове життя.
Хай ненька Україна не журиться ніколи, бо гідних доньку й сина ведуть батьки до школи.
Ми маленькі першачки, учні вже не малюки. Україну шанувати будемо всі завзято. Україну рідну неньку ми йдемо у перший клас, молимось усі тихенько, хай Господь боронить нас. Йдем до школи залюбки, ми сміливі песачки, справжні щирі патріоти і з нескореного роду.
Спасибі Збройним силам України за день осінній. Ми віримо, що будемо жити в мирі. Ви відважні, сміливі, ви патріоти, ви сталь сильні.
Ми будемо крокувати разом з вами на радість Україні, тато і мамі. А любимо країну свою, так міцно, як два несу.
Хочу мир Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях сна, щоб скінчилася війна. Хочу сонця в мирнім небі, і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, на сигнали не лякали.
Хочу друзів справжніх мати, з ними в ігри різні грати, щоб не нудно нам ніколи було у нашій новій школі.
Першу вчительку вітаєм, їй терпіння ми бажаєм. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчати. Добрий день, вчителька моя, а кажуть, що школа – це друга сім'я, а кажуть, що вчителька – це друга мама, а ви поруч будете із нами. В руках я тримаю букет, для кого він? Це невеличкий секрет для вчительки, що до знань проведе. Вчителько, ми всі тебе любимо. Ми трішечки вже знаємо вас і бачили свій перший клас, тож ви нас до себе приймайте і хитрощам школи навчайте. Благослови нас, добрий Боже, благослови пречиста мати, хай ваша ласка нам поможе, щоб весело рік новий почати.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, на навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Школи дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, на навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Першокласники вітають найстарші наші учні, одинадцятикласники.
Знов перше вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать.
До вирію прямують журавлі, а ми прямуємо у життя доросле. Випускники сьогодні кажуть ні війні, підручників на нас чекають стоси.
Вирушають малі першокласники разом з вчителькою в клас. Поруч з ними дорослі наставники, що йдуть в одинадцятий клас.
Першокласники, хай кроки ваші будуть вдалі та легкі, а успіхи нехай будуть такі, щоб пораділи всі за вас, і село, і школа, і рідна Україна.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні, щасливі.
Нехай солодким буде вам навчання, нехай здійсняться всі ваші бажання. І пам'ятайте, що шкільні сліди залишаться у вашім серці назавжди.
Прийміть від нас, маленькі друзі, наш скромний подарунок і символічні вересневі дзвіночки, які сповістять вам про старт у чарівну країну знань.
Дзілінь, дзілінь, а ну ми дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас рідний дзвоник кличе.
Дзвени дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти. Хай буде мирне небо у нашій країні.
Діти навчаються, здорові всі ростуть.
Героям слава! Слава Україні!
Вперед, до перемоги, в добру путь!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слух'яними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Порядок. Вам запам'ятати таким, таким радісним святом. І я впевнена, що навчання ваше буде цікавим і корисним. Дошки здавати не буду. У нашій школі.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
У світі, де все було не так, лише одна деталь. З тобою поряд я, ти мій, ти мій, та без вагань. Своє життя і все, ким я була, віддала би я, віддала б я, віддала б я, щоб ти посміхнувся мені. Одна за одною хвилі пройдуть, як сонце над морем, освітлю твій путь. Ти станеш дорослим, але пам'ятай, я поряд навічно, у серці шукай. Одна за одною хвилі пройдуть, настане і твій час відправитись в путь. Знаю, ти зможеш змінити цей світ, лише добротою моя віра летить. У-у-у. Понад усе чекала я тебе, і світ оживав. Я рахувала дні, ти мій, ти мій, мрія моя. Ти став усім і ніжністю своєю надав значення, дав значення, дав значення життю, що так швидко лине. Одна за одною хвилі пройдуть, як сонце Над морем освітлю твій путь, ти станеш дорослим, але пам'ятай, я поряд навічно у серці шукай. Одна за одною хвилі пройдуть, настане і твій час відправитись путь. Я знаю, ти зможеш змінити цей світ, лише добротою моя віра летить. Хвилі пройдуть, хвилі пройдуть, освітлю твій путь, змінити цей світ. Вірю, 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 моя віра летить, вірю, вірю в тебе. Одна за одною хвилі пройдуть, як сонце над морем, освітлю твій путь. Ти станеш дорослим, але пам'ятай, я поряд навічно у серці шукай.
Зараз тут ворона вилітає. Бачу, яка велика. Сміємося.
Одна за одною хвилі пройдуть, настане і твій час відправитись путь.
Який серйозний, Андрій. Це ж школа почалася.
Я знаю, ти зможеш змінити цей світ, лише добротою моя віра летить.
Стій, стій, ще стій. Ще стій. Ще чуть-чуть, так? Так, так. Губи тако склала.
Значення
Ну смійся.
дав значення життю, що так швидко лине.
Ручками тако помахайте. Нічого, просто постояти, посміятися.